Мила я і мила історія в Threads. Сьогодні зранку сталася історія, від якої досі під враженням. Мама відправила мені посилку, дві коробки кілограмів 20. Йшла з пошти, ледве-ледве несла ті коробки, коли дівчинка з песиком просто підійшла, взяла одну і каже: «Куди йдем? Показуй дорогу». Я стою в шоці, а вона посміхається. «І як ти зібралась тягнути це все сама? Сильна і незалежна?» Кажу: «Ох, так». Вона донесла коробку аж до моїх дверей, і коли я подякувала, вона сказала: «Для того ми й треба, дівчата, щоб допомагати одна одній». Дякую Всесвіту за добрих людей, ви вселяєте віру. Сонечко, якщо ти випадково читаєш цей threads, знай, моїй вдячності немає меж. Коментарі людей. Це дуже мило і класно, але от, наприклад, мій досвід. Я порахувала, із 10 мам з колясками, які виходили з магазину, під'їзду і таке інше, лише три сказали дякую, коли відкривали, і притримали їм двері. Інші це сприйняли як должне. Чи хочеться мені робити це? Звісно, що ні. Тому коли людина щось не допомогла, це не обов'язково, тому що вона хуйова. Може, і просто заїбала відсутність елементарного виховання. Я не рахую, чи мені дякують. Я просто це сприймаю, що я винна це робити. Не знаю, я не чекаю вдячності, як будто я маю це робити, якщо я це помічаю. Їду електричкою додому. Темно, вечір, повний вагон, триматись нема за що. Бо поручні далеко. Дівчинка років 13-16 стоїть, а позаду неї причаївся чоловік. Тільки потяг двинеться, він її хватає і навмисно тягне до себе, ніби притулює. Але ні. Дівчина видно, що розгублена. Взяла її під руку до себе поближче. Кажу: «Тримайся за мене». Вона тихо зі сльозами на очах сказала: «Дякую вам». Ой. А я все в голові крутила собі: жінка жінці прихисток. Сука, мужик мудак, але дуже хороша жіночка просто, я не знаю. Я як бабушка. <laughs> Скоро буду умилятися штучним котам, штучним інтелектом згенерованим. Ви геройка для мене. Я також вам дякую за цей вчинок, це авторка пише. Інший коментар, іншої людини. Тим часом я вчора йшла з двома повними 18-кілограмовими пакетами з АТБ. Ледве їх тягнула. Назустріч мені йшло троє здорових чоловіків, усміхаються мені, і один каже: «Що, мужчини не помогають?» «Мужчини воюють», відповіла я їм і потягла далі свої пакети. Агида. Я вважаю, що люди на вулиці не мають розмовляти один з одним, якщо це не комплімент, не прохання про допомогу або спитати там, що там, куди піти, де знаходиться то се. Я так нещодавно пропустила маму з дитиною вперед в супермаркеті. Вона мене наздогнала і каже: «Мене пропустили вперше в житті». Я, якщо чесно, засмутилась, тож я дуже рада читати цей тред і знати, що жіночої солідарності більше, ніж я думаю. Жінка жінці подруга та захист.